Ну, туй перша велика вершина покорена на наших двоногих конях. Двохколісних, а двоногі коні туй. Кукар єден никать, другый по телефону хоче говорити.
Йо, туй никай, кілько там машин.
На заднім плані у нас продовження Боржавського хребта. Гимба, Магура, Стой. Великый Верх. Вниз Лисичово, Суха, Крицькі, Брунька. Дальше Бужора на заднім плані. І Боржавська долина вниз. Йдеме дальше по кругу. На сю сторону, гет-гет далеко, полонина Красна, Стримба, Кам'янка, Міжгірськый район. Міжгір'я в долині десь видко. І в ліву сторону ближе до Воловецького району. І ще раз сама вершина.